Доброго часу доби. Давайте сьогодні створимо тарілку в Blender. Так, давайте спробуємо це зробити. Так, обираємо, власне, видаляємо зараз наш куб. Він нам не потрібен. Так, і давайте додамо тут. Так, переходимо в Mesh, додаємо, власне, коло. Так, додаємо коло. Тепер переходимо в редагування. Так, виділяємо, дивіться, режим у нас буде режим вершин, режим виділення вершин, те, що нам і потрібно. Тепер натискаємо на клавіатурі англійську S. Так, натискаємо S. Так, ми можемо змінити, дивіться, можемо змінити також, власне, ширину нашого кола, тобто радіус нашого кола. Давайте трошки його збільшимо. Нехай буде так. Так, тепер натискаємо англійську букву I. Так, і натискаємо S також. І давайте, власне, тут також підредагуємо, тобто, як нам потрібно, тобто у нас буде форму, будемо формувати форму тарілки нашої. Так, тепер натискаємо, власне, лівою кнопкою миші. Так, тепер затискаємо G і затискаємо Z. Так, і також трошки давайте вниз отак перемістимо. Так, переміщуємо вниз. Так, відпускаємо клавіші, натискаємо кнопку миші. Так, у нас з'явилася ось така форма тарілки. Тепер дивіться, нам потрібно створити дно для нашої тарілки. Дивіться, давайте спробуємо наступним чином. Так, тепер режим виділення, давайте режим виділення ребер у нас, щоб ми ребра могли виділяти. І тепер можна також виділяти кожне ребро. Давайте повиділяємо швидко. Так, виділяємо. Виділяємо повністю цю, власне, всі ребра, тобто ми тут повинні заповнити, зробити дно. Так, і натискаємо англійську F. Так, все, тепер у нас тарілка готова. Так, власне, у нас все тепер добре. Так, ну дивіться, тепер переходимо в режим об'єктів. Так, виділяємо нашу тарілку і давайте її перетворимо в меш. Тобто, нехай у нас буде вже 3D-об'єкт, перетворюємо в меш. Так, ну і давайте трошки його перемістимо, давайте, щоб воно було у нас трошки вище, да? Трошки ось так. Так, переміщаємо. Так, і тепер давайте зробимо тут, власне, ефект. Давайте додамо об'ємності, да, нашій тарілці. Так, у нас тут є модифікатори. Так, давайте подивимося, що у нас тут цікаве є. У нас тут є об'ємність. Давайте подивимося. Так, об'ємність у нас є ось тут, власне, у генерації, да, є об'ємність. Давайте спробуємо. Так, режим нехай буде у нас повністю, комплекс режим. Так, і давайте тут також виберемо товщину. Так, ага, ну нехай буде thickness, так і буде. Так, і давайте товщини трошки додамо нашій тарілці. Ну, нехай буде ось так трошки, да? Так, ну я думаю, непогано виглядає, да? Дивіться, ось така у нас тарілочка вийшла, тобто непогано вже виглядає. Так, давайте тепер спробуємо зробити, давайте сюди на нашу тарілку, давайте накладемо текстуру. Так, дивіться, тепер включаємо, власне, shading viewport.
<clears throat> Так, включаємо shading режим. Так, ну тут поки нічого не видно. Так, і давайте включимо також так, Shading Viewport, ось таким чином. Так, і давайте також тут створимо, переходимо тепер на вкладинку Shading. Так, і давайте, власне, тепер тут спробуємо додати, власне, текстуру. Так, натискаємо "Створити". Так, у нас створилося, власне, вже тут. Так, зараз давайте відмінимо. Так, створити. Так, переходимо сюди. Трошки нижче. Так, і давайте тепер додати. Так, додати тепер текстуру треба. Так, додаємо текстуру. Так, текстуру обираємо. Нехай буде у нас текстура. Так, текстура у нас, яка тут краще навіть так, ага, градієнта. Текстура шахматної дошки. Так, є зображення, текстура можна також зробити. Так, ну, це можна також так, текстура неба. Текстура також, що у нас тут ще, градієнта, шахматної дошки. Ну, давайте тут подивимося. Текстура хвилі нехай буде. Ось текстура хвилі, вона дуже така красива, досить непогано виглядає. Так, сюди блок ставимо його, поміщуємо ось таким чином. І підключаємо до нашого, у нас є колір, і з основним кольором також робимо, власне, стикування. Да? Так, тепер дивіться, переходимо на планування. Так, поки у нас нічого не відображується, але давайте натиснемо текстуру. Так, дивіться, Shading Viewport, бачите, у нас тарілка вже відображується, тобто ось така у нас тарілочка вийшла цікава. У нас іде відображення, власне, текстури. Бачите? Тобто ось таким чином у нас така ось цікава тарілочка вийшла. Тобто ось така ось у нас ось такий матеріал ми наклали. Да? Дивіться, можна накласти там матеріали шахматної дошки, тобто який хочете, да? Можна також накласти з вашого файлу особистого, тобто який ви там захочете використовувати. Ну, тут вже як вам зручніше буде, тобто можна також. Ось така ось вийшла у нас тарілка. Ось таким чином вона виглядає. Тобто ось така ось тарілочка. Так, ну давайте ще задамо, спробуємо також тут певний. Давайте ще поекспериментуємо. Дивіться, тут у нас є тарілка, так, і тут давайте ще задамо. Нехай буде у нас текстура ще одна. Давайте виберемо текстуру, наприклад, іншу. Да? Тобто тут у нас текстура хвилі. Давайте виберемо ще якась у нас тут є цікава. Текстура, наприклад, ну нехай буде, наприклад, плитки. Так, ну нехай буде. Або текстура шуму, нехай буде. Ну, спробуємо, давайте шуму. Так, і давайте колір підключимо. Так, ось так. Так, ну тут не дуже цікаво. Давайте все ж таки ще подивимося, що у нас тут ще красиво є зі стандартних ефектів. Так, текстура хвилі. Так, текстура неба, текстура, так, текстура шуму. Це у нас тут є також текстура Нехай буде текстура шахмат, текстура плитки, нехай буде. Давайте спробуємо. Так, дивіться, текстура плитки, ось така текстура. Так, і давайте подивимося, що у нас відбувається. Бачите, текстура плитки, ось така у нас тарілочка у вигляді плитки, бачите? Тобто ось таким чином ми зробили, власне, наклали текстуру, зробили об'єкт 3D, да, тобто і ось таким чином все це можна показати. Так, ну давайте тут ще. Так, ну тут ми показуємо, дивіться, можемо тут також змінювати або текстуру показувати, або не показувати. Ось, власне, можна показати також shading viewport, да, тобто у вас тут буде краще це виглядати. Все, бачите, ось така тарілка, тобто реалістично дуже виглядає, тобто все досить непогано. Можна також це перевести, власне, у також в об'єкт SVG, тобто можна експортувати, далі це можна на 3D принтері буде надрукувати, якщо у вас є, да, наприклад, 3D принтер, можна це надрукувати. Так, ну, всім дякую за увагу.